За час своєї кар'єри ця відома у всьому світі людина отримала багато національних і міжнародних премій. Орден за заслуги перед республікою, премію кращого міжнародного дизайнера і премію за професійні досягнення, а саме за лінію чоловічого одягу. Крім цього, він отримав почесну ступінь доктора від Королівського коледжу мистецтв, звання дизайнер року і спеціальну премію за свою новаторську роль у справі об'єднання світу моди і світу кіно. Привіт! З вами я, Анастасія Ілащук, і сьогодні із задоволенням знайомлю вас із модельєром світового масштабу, якому президент Франції Ніколя Саркозі особисто вручив орден почесного легіону. Отож, герой моєї рубрики «Обличчя моди» Джорджіо Армані. Знаю, що ви про нього чули вже багато. Отож, біографію пропустимо, а краще заакцентуємо увагу на цікавинках життя. Стара італійська приказка говорить, якщо в сім'ї народжувалися хлопці, то один із них обов'язково має стати юристом, а інший медиком. Так і юний Армані вступив до Міланського університету на факультет медицини. Але, як виявилося згодом, його покликання було зовсім іншим. Після армії Джорджіо влаштувався працювати оформлювачем вітрин у найбільшому магазині Мілану, а трохи пізніше зайняв тут посаду упорядника колекції модного одягу. Через деякий час хлопцю запропонували стати асистентом дизайнера в компанії Hitman. Так світ високої моди назавжди став для нього рідним. Першу чоловічу лінію Прета-Порте Армані випустив ще у 1975 році разом з своїм партнером Серджіо Галеотті. А рік по тому аналогічну колекцію жіночого одягу, яка стала справжньою революцією.
Сьогодні ж імперія Армані включає в себе десятки фабрик з виробництва одягу, сотні бутиків в різних країнах світу, заводи з виготовлення парфумів, аксесуарів для дому, меблеві фабрики, мережу готелів класу люкс, лінію сонцезахисних окулярів і навіть мотоцикл Армані. Незважаючи на те, що дизайнеру вже 78 років, він продовжує творити нові колекції, генеруючи безліч неповторних ідей. Концепція будинку моди Армані – простота і мінімалізм. Його стиль – гармонія елегантності і зручності. Плоди цих творчих пошуків завжди можна прослідкувати на щорічній церемонії вручення Оскара. Більшість суперзірок надають перевагу вечірнім сукням і смокінгам від Армані. В одязі цього бренду неодноразово на червоній доріжці з'являлися Річард Гір, Мішель Пфайфер, Рассел Кроу, Роберт Де Ніро та багато інших. Навіть Софі Лорен змінила Валентино, у якого одягалося 20 років, на Армані. А Орнелла Муті настільки дорожить дружбою з Джорджіо, що боїться навіть заглядати в бутіки інших модельєрів. Герой моєї рубрики – справжній трудоголік, але час від часу він просто обожнює погуляти на славу у веселій компанії в одному зі своїх будинків. Їх, до речі, у нього щонайменше 4. Розкішні особняки на Багамських островах та вілла у Сан-Тропе і, звичайно ж, у Мілані.
Away. The sentence gone. It's all so strong.
На завершення скажу, що були часи, коли дизайнер хотів дати волю фантазії і кардинально змінити концепцію своїх колекцій. Але, за його словами, в результаті все одно залишався вірним стилю Армані. Що ж, не зраджуйте й ви своєму стилю, а ще не зраджуйте нашій програмі, бо саме тут на вас завжди чекаю я, Анастасія Ілащук, у рубриці «Обличчя моди». Люблю вас! Побачимось!
Його життя – це любов, любов до фотографії. Шлях до цієї любові був дуже довгим і непростим, але вартим того, щоб його пройти. Зйомки цього фотографа, окрім рідної України, проходять в Італії, Франції, Монако та Росії. А героями його портретних зйомок були Еліо Фіоруччі, Жан-Клод Жітруа, Барнабо Форназетті, Карло Судзані та Матус Фачіні. Привіт! У рубриці «Арт-простір» я, Анастасія Пентелюк, хочу відчинити для вас двері, за якими творчий світ Геннадія Чорномашенцева. Народився Геннадій 23 липня 1968 року у Донецьку. У дитинстві про фотографії навіть не мріяв. Навчався в інженерно-будівельному інституті, але кинув його. Почав писати вірші. Потім захопився музикою, намагався писати композиції і виконувати їх на гітарі. А в 23 роки з головою поринув у світ кіно. Тут і почали складатися його однозначні естетичні уподобання. Тільки чорно-біла зйомка. Як режисер-самоук Геннадій зняв 300 роликів і декілька короткометражних фільмів. До того ж створив продакшн-компанію «Паровоз Фільм», яка отримала чимало нагород на фестивалях реклами в Україні та Росії. А потім зовсім несподівано для всіх у 35 років вирішив присвятити себе фотографії. Тут він теж не зрадив своїм принципам і заявив про себе як відвертий прихильник чорно-білої фотографії. А ще Чорномашенцев назавжди відмовився від цифрових технологій. Вважає, що спонтанність і гнучкість фотографа відіграють більшу роль, ніж якісне технічне зображення, тож знімає лише на плівку. Як він сам любить казати, стиль і естетика важливіші за форму. Зараз герой моєї рубрики – справжній фешн-фотограф, працює в міжнародному модному журналі «Доміно», який створюється і видається в чорно-білому стилі. Саме він був ідеологом цього концепту, балансував на межі комерції та арт-підходу. Чорно-біле зображення для мене чесне, говорить фотограф. У ньому не можна сховатися за колір, воно голе, безкомпромісне. При цьому гламуру в чорно-білому фото більше, ніж в кольоровому.
Спочатку ніхто не вірив, що фешн-журнал може бути чорно-білим, але в Геннадія вийшло успішно перекреслити всі сумніви. Яскравим атрибутом творчості Черномашинцева стала естетика і мінімалізм. Ніякого виставленого світла, ніяких асистентів, ніякої коректури, ніяких технічних секретів. Головне – знімати людей в умовах, які б дарували натхнення і забезпечували природність. Його творчість – чудовий доказ тому, що смак і стиль – це поняття, які не залежать від освіти. Індивідуальність в роботі з композиціями приходить не завдяки досвіду чи серйозній школі. Їх може замінити природжений смак. Якщо ви дивитесь програму Face Control, то смак у вас точно є. Залишайтеся з нами, мої колеги мають для вас багато цікавої інформації. А я, Анастасія Пантелюк, кажу вам па-па!
Він виріс у маленькій хатинці в Садгорі. Про те, що буде танцюристом, навіть не мріяв. Та коли в семирічному віці вперше прийшов до танцювального гуртка, зрозумів, що сцена і танцпол – це його стихія. Тепер же він дипломований хореограф і кумир всіх молодих буковинців. Саме він організував наймасовіший танцювальний флешмоб у 2011 році і наймасовіший танець у весільних сукнях цього року. Привіт! Сьогодні я, Тетяна Мельничук, хочу ближче познайомити вас з хореографом, який заснував перший на Буковині літній танцювальний табір, а також брав участь в організації ого шоу «Руслани» в Чернівцях та Майдансю 2012. Отож, герой рубрики «Неймовірні па» Іван Величко.
Народився Іван 23 роки тому в Чернівцях. 11 років а разом зі сестрою займався спортивно-бальними танцями, паралельно цікавився сучасною хореографією, а згодом зовсім переключився на вуличні стилі танцю хіп-хоп. І переключився на славу. Так, минулого року на міжнародному конкурсі у Лас-Вегасі Величко увійшов до вісімки найкращих хіп-хоперів світу. Цей успіх підштовхнув молодого хореографа розбудувати мережу власної школи танцю.
Надалі продовжую сам розвиватись і вважаю, що потрібно це робити все життя, танцювати все життя. Тобто в мене не буде якогось там до такого-то року я все. В планах їздити, покоряти різні міста і побувати за кордоном.
Цього року Іван знову вийшов на арену всесвітньо відомого готелю Орлеан Арена у Лас-Вегасі і виборов вже четверте місце на всесвітньому батлі. Участь брали в якому 260 танцюристів зі 160 країн. Тепер Іван легко може похизуватися багатьма зірковими друзями. Так, наприклад, з повагою згадує всесвітньо відомих близнят Les Twins, які на цьому ж конкурсі вибороли перше місце.
Сам чемпіонат досить, ну, можна сказати, сміливо сказати, найвищого, одного з найвищого у світі рівнів, де з'їжджаються світові зірки, такі як Les Twins, там два близнюка з Франції, там змагалися, потім Пекмен з «Танцюють всі» американська. Ну, коротше, дуже багато таких відомих людей, з якими ми зараз, так сказати, після чемпіонату тримаємо контакт. Я в майбутньому, там, чуть-чуть пізніше, планую запросити зірок сюди до нас, показати майстер-клас у нас, щоб ті, хто не має змоги поїхати туди, ми привеземо сюди.
Спеціально для нашої програми Величко зізнався, що дуже любить смачненько поїсти, тому шукатиме собі дружину, яка вміє здивувати в кулінарії. Сам він теж готувати любить, але на це не вистачає часу. В їжі надає перевагу суші та різноманітним салатам. Між чаєм і кавою обере перше, а ще Герой моєї рубрики просто обожнює подорожувати. Він вже встиг побувати в Польщі, Італії, Москві, Сан-Франциско, Лас-Вегасі, Сан-Дієго, Каліфорнії, Нью-Йорку. І це лише початок. Найближчим часом мріє поїхати в Трансильванію, щоб поглянути на замок Дракули.
А це одна із моїх цілей. Ну, в мене завжди по життю йдуть такі там, хочу за півроку це зробити, там, за один місяць це. Так. У мене ціль в цьому році до Нового року з'їздити в Трансильванію. Ну, так що замок Дракули, чекай мене.
Все ж, які б можливості не відкривав перед Іваном світ, а Чернівці йому наймиліші. Бо, як він сам каже, приємно подорожувати лише тоді, коли знаєш, що повернешся до міста, де на тебе чекають. Отож, як бачите, маємо ким гордитися. З вами була Тетяна Мельничук та рубрика «Неймовірні па». Побачимось!
Чесно кажучи, я навіть не знаю, як почати свою розповідь про цю людину. В одному переконана, ви її знаєте точно. Звісно, хто ж не любить його заворожуючий голос, загадковий погляд, привабливу зовнішність і просто вражаючу та геніальну гру на сцені чи ж в кіно. Мої вітання! Сьогодні я, Олена Кірік, хочу розповісти вам про актора, яким захоплюються мільйони. В його творчості знайдете немало епатажних, казкових, комічних героїв, а також відображення життя справжніх кумирів епохи. Дозвольте відрекомендувати. Герой рубрики «25-й кадр» народний артист Росії Сергій Безруков. Народився Сергій 39 років тому в Москві. Безруков старший, теж, до речі, майстер акторського мистецтва, вчив хлопця з самого дитинства не грати, а щоразу проживати життя на сцені. Сергій і досі з теплом згадує перші шкільні постановки, сценки, літературні вечори.
Никогда я, Любаша, тебе этого не говорил. А теперь скажу.
Только тобою жил и жил.
В кіно він дебютував у 94-му році. Тоді зіграв головну роль в картині «Ноктюрн для барабана і мотоцикла». Великого успіху в кінематографі Безруков досягнув, коли в 2001 році на екран вийшов фільм «Азазель». Та справжній бум навколо імені Безрукова виник після серіалу «Бригада», найдорожчого на той момент російського телевізійного проекту. В цьому серіалі Сергій зіграв роль кримінального авторитета Сашу Білого. І ця жорстка роль різко відрізнилася від усіх попередніх. До того моменту актора вважали легким, грайливим, сонячним. З тих пір зіграно і пережито не один десяток ролей у фільмах, серіалах, постановках та мюзиклах. За свої творчі роботи Безруков нагороджений багатьма преміями, кінопреміями, дипломами та призами. У 2002 році йому дали звання «Актор року», а через 4 роки – «Зірка Росії». Герой моєї рубрики активно бере участь в створенні аудіопроєктів, серед яких постановки казок Леоніда Філатова, диск з піснями зі спектаклів, аудіоальбомом «Хуліган», де Безруков декламує і співає вірші Єсеніна. Дружина теж допомагає йому в цій справі. Так, разом вони озвучили альбом російських народних казок. А ще протягом 5 років Сергій співпрацював з телепрограмою «Кукли», в якій його голосом говорили 12 персонажів. Безруков давно відомий як неперевершений майстер перевтілень, але недавно він побив і власні рекорди у фільмі «Джентльмени удачі 2». Він грає одразу 3 ролі. Одна з них – образ відомого пірата Джека Горобця. Зйомки кінострічки проходили в Єрусалимі, і зовсім скоро ми матимемо змогу переглянути її.
Да. Снова этот. Комедия рецидивисте «Джентльмены удачи».
А будет не смешно? Вась порву.
Хоч Сергій і російський актор, та Україну він просто обожнює, а Київ називає своєю давньою любов'ю. Цей красунчик зізнався, що просто в захваті від українських народних костюмів, вареників та гречаників. До речі, в цьому році він знявся в спільному російсько-українському фільмі «Матч», де зіграв роль воротаря київського «Динамо». До зйомок готувався ретельно, навіть брав майстер-класи з футболу у тренера Сергія Овчиннікова.
Отож, як бачимо, наука батька не була марною. Додамо до неї ще впертість Безрукова, його ціленаправленість, впевненість в собі та в своїх силах. І маємо справжню одержимість мистецтвом і грою зокрема. Ось такий він герой рубрики «25 кадр». З вами була Олена Кірік. До нових зустрічей в програмі «Face Control».
У тому, що саме вона є найвпливовішою господиною Білого дому за всю історію США, сумніватися не доводиться. Це жінка, яка добре усвідомлює свою компетенцію. Вона знає, чого хоче і як цього досягти. У 1998 році її занесли до списку найкращих і найвпливовіших юристів США. Отож сьогодні у рубриці VIP «Жінка» я, Світлана Приказка, розповім вам про справжню, як її називають американці, першу леді плюс, яка на даний момент займає посаду держсекретаря США і вважається однією з найвпливовіших жінок в Америці – Хіларі Клінтон. Хіларі Родем народилася 26 жовтня 1947 року в Чикаго. Ще в школі вона допомагала місцевому пастору в роботі з латиноамериканськими дітьми, брала участь у організації різних благодійних заходів. Її мрією була астронавтика, але жінок у цю сферу не приймали. Мабуть, потім це і стане однією із причин її феміністичних настроїв. Погляди Хіларі завжди відрізнялися радикальністю. Так, у свої 13 років вона вже активно збирала підписи на президентських виборах, де переміг кандидат від демократичних сил Джон Кеннеді, а незабаром організувала першу демонстрацію проти війни у В'єтнамі. Джеф Філдс, у якого в ті часи була закохана героїня моєї рубрики, згадує, що вона завжди між розвагами і політичними дискусіями вибирала друге.
Мы готовимся работать со всеми странами, включая членов Совета Безопасности ООН, и мы будем делать это до тех пор, пока эти собрания проходят под девизом, что Асад и его режим должны уступить место новой демократической Сирии.
У 1975 році Хіларі вийшла заміж за Білла Клінтона, якого знала з часів навчання в університеті. Медовий місяць молода пара провела в Акапулько. Жінка продовжила робити кар'єру юриста і в усьому підтримувала чоловіка, який став спочатку головним прокурором штату Арканзас, а згодом його губернатором. Так сім'я крок за кроком рухалася політичною драбиною вгору, допомагаючи один одному навіть у дрібницях.
У 2000 році Клінтон стала членом Сенату, куди переобиралася двічі. Вона гостро підіймала питання нацбезпеки, безробіття, екології, охорони здоров'я, освіти і праці. До того ж, Хіларі змінила меню Білого дому і замінила французьку кухню на американську. А ще додала брокколі, яку дуже не любив Джордж Буш. Сімейство Клінтонів виростило дочку Челсі, якій зараз 29 років. Коли уся сім'я збирається разом, то час вони проводять на кухні чи за роялем. Дуже люблять разом грати в карти. У сумочці Хіларі завжди знаходиться книжечка із цікавими цитатами зі священного писання. Жінка постійно виглядає охайно і стильно, як личить екс-першій леді США. Вона шалено любить брючні костюми, але фешн-критики таки добилися свого, щоб політик перейшла на сукні та спідниці. Серед стилістів держсекретаря США знаменитий дизайнер Донателло Версаче. На завершення маю для вас цікавий факт. Найоригінальнішим подарунком у своєму житті Клінтон вважає квартиру від української пенсіонерки Галини з Павлограда. Бабуся настільки захопилася Хіларі, що нотаріально заповіла їй свою нерухомість. Ось так. А я, Світлана Приказка, прощаюсь з вами. До наступних зустрічей у програмі «Face Control».
Мої вітання.
Герой моєї рубрики справжній трудоголік.
У сумочці Хіларі завжди знаходиться книжечка з чим? З чим?
З цікавими цитатами зі священного.
Точно.
Танцював в комбінації Ну,
До того ж створив продакшн-компанію.
Після армії Джорджіо влаштувався працювати.
Але фешн-критики таки добилися свого. І хто там, не знаю, хто там, да?
Коли в 2001 році на кіно вийшов
А Чернівці йому наймиліші, бо, як він сам каже, приємно подорожувати.
Справжній фешн-фотограф. Працює в міжнародному Ой.
В одязі цього бренду на червоній доріжці не
У 1975 році Хіларі вийшла заміж за
<laughs>
Да, за Бліна Клінтона. Ні, я все одно не бачу.
Тогда держи этой рукой, я не могу держать. Не видишь?
Я не знаю, у мене просто в очах ця штучка.
З тих пір зіграно і пережито не один довідок.
Коли знаєш, що повернешся до міста, де ти на тебе. Ой.
Що смак і стиль – це поняття, які не залежать від освіти. Індивідуальність в роботі. Ой.
Навіть Софі Лорен змінила Валентино, у якому одягалася 20 років, на Валентино,
У якого в ті часи була закохана героїня моєї рубрики.
Безруков давно відомий як неперевершений.
Минулого року. А, я не бачу далі, що там.
Та, ви на мене дивитесь. То я вам побажаю, дивіться частіше той Face Control, тому що вас контролюють.